Пишемо цифру шість. Починаємо писати трохи нижче за верхній правий кут клітини. У правому верхньому куту клітини робимо заокруглення. Пишемо великий лівий півовал, торкаємося середини нижньої сторони клітини, ведемо лінію вгору, заокруглюючи її ліворуч трохи нижче за середини клітинки. Пишемо цифру шість, не відриваючи руки від зошита. Потренуйтеся писати цифру шість у зошиті на сторінці тринадцять. Клітинку відступаємо. Клітинку відступаємо. Не поспішаємо, пишемо до кінця рядочка. У тебе все вийде.